Вітаю вас, друзі! Нарешті ми дісталися до наступного відео. Будемо тестувати з вами ось таку чудову пастельку від Marco, серія Refine, тридцять шість кольорів, це базові кольори. Виробник заявляє, що це все-таки пастелька для школярів, з чим я щиро погоджуюсь. Вона дуже круто підійде для школярів, працювати з дітками, чудово також для арт-терапії може підійти. Для митців тут, на жаль, не вистачить палітрочки, потрібно, звісно, розширяти, плюс пастелька досить таки крихка і нашарування насправді на папері не так валідно тестувати, оскільки ви ж пам'ятаєте, що від вашого паперу залежить, скільки шарів візьме, як ви працюєте, в якій техніці. Інколи за один шар можна намалювати досить круто, і пастель – це графічний експресивний матеріал, тому це потрібно враховувати. І те, що я люблю малювати шарами, це тільки моя фішка, ну, тобто є тут таке. Тому враховуйте ваш стиль малювання і дивіться. Також наступний момент я тут малюю на білому папері для того, щоб ви подивились, які є кольори. Хоча, бачите, навіть світлі ви погано будете бачити, а світлі одні з світлі, як і темні, дуже цінні завжди в малюванні, тому що це є тінь і це є світло. Ми завжди на цьому працюємо. І на білому папері класно робити викраски, але чи валідно робити викраску одну універсальну на все, я би сказала, в пастелі кожного разу потрібно робити викраску з тим папером, з тим кольором папера і стилем папера, на якому ви будете малювати свою подальшу роботу. Але я думаю, якщо ви початківець, для вас це буде чудово. Також я протестувала змішування кольорів. Так, у мене тут помічниця, як завжди, ви чуєте її постійно в кадрі. Я спробувала змішати кольори із червоно-рожевого та блакитного фіолетовий. У мене це непогано вийшло нібито. І також я спробувала створити зелений із жовтого та синього, блакитного. Так, і ось такі кольори у нас вийшло. Багато шарів мій папір не візьме, але і навіщо, мені тут і так добре. І я думала помалювати з вами квіти, але коли я побачила дану палітру, дуже багато синіх, і я не втрималась, мені захотілося релаксу на морі. Дуже не вистачає сонця, відпочинка, хоча сонце зараз у нас за вікном просто неймовірне, я вам скажу. Нарешті весна прийшла, і тому ми з вами малюємо все, що надихає, все, що ресурсує. Тобто зараз ми творимо свої ресурси. Відновлюємось після зими, і тому ось водна тематика, мені здається, дуже класна. Ну, обожнюю, обожнюю такі сюжети, обожнюю малювати і пейзажі, і квіти. Мені було дуже складно, до речі, що сюди обрати за сюжетик, але чомусь ось так народилося якраз і місце під нього прямо на аркуші паперу, ваш кадр, все як має бути.
Отже, по самій структурі даної коробушки тридцять шість кольорів мені дійсно замало, світлих кольорів мені вистачало, а от з темними тут, звісно, вийшло трішечки так. Хотіла помалювати бузок, не вийшло, тому що глибоких фіолетових немає, а все-таки в пастелі не прийнято кришити пастель, змішувати пастель, якось воно так. Або ми можемо штриховками нашарувати і зробити цікаві ефекти, або ж розтираючи, але це якось все-таки сильно затирати папір теж не ок, і мені подобається дійсно в пастелі, саме пастелі, працювати великими е, наборами пастельки. Це не акварель, де ми можемо буквально із шести кольорів змішати все, що завгодно. Тут підхід зовсім інший. Якщо ви не знаєте, як працювати з пастеллю і вам це цікаво, я дійсно можу розповісти і більше, тому що це один із улюблених моїх матеріалів. Але через те, що у мене зараз діти ще малуваті, і я поки не дуже часто малюю, на жаль, пастеллю. Це є таке аквареллю з дітьми простіше малювати. І в цьому фішка, але реалізм все-таки у мене найкраще виходить із пастелі, і в цьому є фішка, тому я дуже хочу все-таки дістатися і до пастелі. Ось такий у нас невеличкий скетчик вийшов. Для шкільної пастелі це досить таки гідна пастель, вона кришиться тому, як і будь-яка пастель, але ця кришиться трішечки сильніше. Папір мій дуже багато шарів не бере, але мені цього вдосталь з головою. Це Art Creation досить таки непоганий папір. Спочатку я його не полюбила, а потім якось він мені прийшовся до смаку. Хоча сьогодні тема у нас більше про пастель. І у нас з вами вийшов ось такий швидко скетч. Насправді він сонячний, такий драйвуючий, мотивуючий. Мені дуже сподобалося працювати з викрасками. Я працювала з помічницею своєю. Тому будемо продовжувати малювати, тестувати. Я думаю, це ще не останній наш малюнок. Чудово підходить, я повторюсь, для арт-терапевтичних різних замальовок. І ось такі, така робота у нас сьогодні вийшла. Чекаю на ваші роботи і нагадую відмічати нас.